Всім привітики, всім доброго дня. У нас вже вечір, неділя, 22 грудня.
Грудня.
Вот. Настюшка ж була у мене. Вчора ми знімали невдалу постройку домика. Я думаю, це буде в іншому відео, в окремому. Вот. А зараз ми прийшли купувати подарунки для Ілюшки. На вулиці холодно, мокро, неприємно. Вот. Ось таку гру я купила Ілюшки на плойку. Я думаю, він буде дуже радий, бо він проходив першу частину, а тепер буде у нього ще й друга частина. От все, частинка новорічного подарунку для Ілюшки вже готова. Ми зайшли в Вайкікі на буквально пару хвилин, видержи, будь ласка. І я міряю цю чудо-шапку.
Оце кашкет. Мечта.
Ой, ужас. Короче, не знаю, що тут є. Можна повісити, або нас повісь, я не можу повісити. Не знаю, що тут є. Зайшли просто глянути, подивитися, можливо, якась новенька колекція. Ну, зазвичай мені тут нічого не подобається.
Я ношу з цим рюкзаком дурацьким. Він спадає вічно.
Ну і що? О, дивись, яка прикольна кофтинка. Да. Зараз. От, подивіться, яка кофтинка.
Только не кривляється.
Біленька, прикольна.
Так надо.
Це, я думаю, такий дизайн.
І ще з дирками на плечі.
Вона, це дизайн, це воно не розтягується, це просто така дизайн.
А якийсь світер, типу?
Але мені сподобалось, да.
Ну, лучше, если це був би просто кардиган.
Що воно таке от тепленьке. Так, що тут ще є? Ось такий светрик. Ну, такий матеріал якийсь полусинтетичний, не дуже м'якенький.
Ой, тут є таке.
Так. Якийсь базовий светрик. Ну, це вже приємніший матеріал. Угу. Я взагалі не збиралася знімати ніякий контент тут, ну добре.
Це видишь.
Що? Ребенок?
Ні, дивись, як він з цієї сторони.
Ну і що?
Мікро.
Він серйозний ребенок.
Мікро.
Я сподіваюсь, мене буде добре чути, бо ми з Настюшкою в Макдональдсі. Пішли перекусити нагетсами і картошечкою. Бо ми не дуже голодні, але щось такого хочеться вкусненького. Да. Такі справи. Все, мы поели, теперь расходимся. С Настюшкой разъезжаемся, да? Что? Говорю, разъезжаемся с тобой.
Я не услышала.
Да? Все, всем пока.
Пакета. Пакета. Так, в ефірі у нас кулінарний блог Каріша Кулінар. Отже, що я роблю? Роблю дуже смачну штучку, роблю її вперше. Отже, я взяла листкове дріжджове тісто, вже готове в магазині. І ось таку колбаску, вона також вже була порізана. Чудово вона підійшла ідеально по розмірам тіста. Розложила ковбаску, зараз зверху покладу сирочок, потім розріжу навпіл і скручу ось такі, як ковбаски, рулетики, і це все в духовочку. І я думаю, воно буде дуже смачно. Я побачила рецепт цей в TikTok. Вот, зараз буду класти сирочок, різати і тоді вам покажу. Ой, моя допомога прийшла. Мерседесик. До речі, подивіться, яка вже гарна травичка виросла. А він її не їсть, а він їсть м'ясо. Я в шоці. Дякую. Це, ну, не треба мені таке робити. Все, пока. Ось такі апетитні рулетики у мене вийшли. Зараз змащу яєчним жовточком зверху, аби вони були такі гарні, підпечені, коричневенькі. І в духовочку випікатися. І потім обов'язково вам покажу результат. Ось такі апетитні рулетики, булочки в мене вийшли. Вони дуже м'якенькі, дуже класні. Зараз буде Ілюшка дегустувати. Всім привітики, всім доброго дня! Сьогодні у нас понеділок, 23 грудня. Останні робочі деньки перед вихідними, перед святами. Я була на манікюрчику, зробила френчик. Та ти що? Та ти що, яка красота! І ще мені Мар'яна дала передбачення. От, печивко з передбаченнями, дуже класно. От зараз піду в кав'ярню, попрацюю, вип'ю каву з печивом і відкриємо разом з вами побажаннячко. Так, зараз будемо відкривати печивко з передбаченням. Я сподіваюся, мене добре чути і гарно видно, тому що якесь тут освітлення мені не сильно подобається. Тут не всі лампочки вімкнені, не знаю. А? Так. Доставайся. Отже, нові горизонти відкриються перед вами. Дуже, дуже дякую, дуже приємно. Вот. Зараз буду пити каву і працювати.
А я взяла Ілюшки Макдональдс, щоб він понямав, перекусив. І зараз схожу до нього на роботу, віднесу. Извините, но ці Діда Морози в Єві — це просто мій муд. Скоро свята, і чисто я отака от. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні 24 грудня, сьогодні святвечір. Я зайшла в Тілітісто, купила калач. Боже, він такий теплесенький, такий пахнючий, він дуже смачний з маком. От, сьогодні я їду до батьків на святвечір. На жаль, Ілюшка за мною не буде, тому що Ілюшка працює. Зараз я прийшла в манікюрний магазин. Настюшки закінчився топ. Куплю їй топ. Так, я купила все, що надо. Калач, просекко, виноградик, штолен. И наш пакет порваний. Это ужас.
Зачос, як у Гітлера.
Я вже вдома, в мене тільки що закінчився новорічний міт з командою, в якій я працюю в компанії. От ми більше години розмовляли, всі знайомились.
Типа ви не знайомі.
Ні, ну ми знайомі не з технічною командою, я знайома з командою маркетингу. Вот. А ми знайомились тепер всі, тому що у нас ж різні є ветки компанії. Коротше, я приїхала на святвечір до батьків. Зараз будемо смачно їсти.
Що какая-то не такая.
Не знаю, може, таке якесь освітлення. А може, це стрілки такі?
Як обычно такі.
Не знаю. Коротше, вот. Такі у нас справи. Класний у нас буде вечір. Посидимо, щось подивимося. Да?
Я уже хочу кутю.
<laughs>
Напишіть в коментарі, ви любите кутю?
Да. Всім привітики, всім доброго дня! У нас сьогодні 25 грудня. Вітаю всіх з Різдвом. Я сьогодні останній день працюю в цьому році. Вот, у нас сьогодні зйомочний день, ми знімаємо відосики. Вот, в кав'ярні. І далі вже в мене будуть вихідні, аж по 1 січня я буду відпочивати і нічого не робити по роботі. Вот, це дуже класно. Тут, як завжди, куча мікрофонів, штативи, телефони. І знімаю сьогодні з таким видом. От дуже гарно. Хтось там мені в кадр помахав, здається. Чи не мені? Не знаю. Шкода, що немає сніжка. Дуже не вистачає на Різдво сніжка.
Я вже познімалась. Ми вже назнімали відосиків. Вот, на вулиці такий вітер. Дуже холодно. Вже 4-та година вечора. Я нічого ще не їла. Я випила тільки один капуч. І все. Ой, тому біжу кудись їсти, грітись і відпочивати. Нарешті я буду кушать. Ми прийшли в заклад з Ілюшкою. Замовили теплий чайок і ще чекаємо на онігірі. А тут у мене лазанья. Краса, бомба. І нам принесли онігірі з лососем і ще з чим? І з вугрем, да? Я постійно забуваю, з чим вони.
Да.
Да. Приємного нам апетиту.
Я не їм, це все Karina їсть. Я не їм.
І вам, якщо ви теж їсте. А він...
Я не їм.
Да.
Це вона вам показує, що я їм, але я не їм.
Ми взяли навпіл <laughs> все. Ми взяли все навпіл, не треба мені тут розказувати.
Це вона показує, що типа ми не бомжі.
Да. Да.
Ми бомжі, у нас нема грошей.
Да, це все реквізит.
Це все кредит.
Ха.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А у нас розпаковка посилки з Німеччини. Ілюшкина мама нам прислала до Нового року подаруночки. Зараз ми будемо розпаковувати. Тут якісь пакетики, вибираємо. Так, перше це в нас цукерочки з вишнею, тофі. Куди ти собі там? Щось в пакеті.
Що?
Це хамон. <laughs> Це хамон запакований.
А, да.
Вот, хамон.
В такому пакеті.
Да. Кисленькі штучки. Це бікон?
Maybe.
Хай гуляє. Хай гуляє.
Шо гуляє? Він хамон лезет. Гуляє.
А, хамон не треба.
Я ему сейчас буду колбасой бить.
Ось таке печиво шоколадне, воно з хрустиками. Ще хамон.
Ну, мабуть. Ну, це, думаєш, хамон?
Да, це шинка, це да, хамон.
Хамон.
Сирочок 400 грам.
Якась штука.
Зараз почитаю, що це таке. Я думаю, це бальзам для волосся.
Такі кноперси з кокосом.
Да, кокосові батончики.
Я люблю кокосові. Далі такий.
Це штолен.
На. Давай.
Штолен.
Угу. Ой. Ё-моё. Тут така доставка, блин, в Україну. Капец, как обидно.
Прінглс у нас тепер в крошки.
Угу.
Лимон.
Принглсы. Остренький.
Так, я...
Хто?
Лимон.
<laughs> Нема у нас лимонів.
В Україні нема лимона. Так. Боді лосьйон — це крем для тіла. Ось такий.
Сосиски. Ну, такі, типу, для закуски під пиво.
Угу.
Я вже бачу, що розбилось.
Очень жаль.
Да.
Так, давайте далі. Ось такі штучки, це схоже як M&M's шоколадні.
А, теж додумалась на свою почину.
Пів кіла м'яска, балика, шинки. Дуже дякую.
Щось замотане.
Це оливки.
Олівки!
Це маслини. Ось такі. Клас. Маслини чи олівки? Маслини.
Мартіні.
Мартіні. Отак.
Маманя передала. Далі. Що це? Якась корейська штука.
Це типу азійська лапша ось така.
Лапша. А, там это... Короче, ты уже догнала, что это такое?
Да, воно розбилося тут дещо, да. І у нас тепер вся посилка трохи мокра, трохи в штучках. Я потім вам покажу, що розбилося.
Короче, така нутелка.
Нутелла. Ще якась випівка.
Бейліс.
Так, це Бейліс, ірландський крем. І кіт в йолки.
Як завжди. Натертий сир.
Ой, клас. Натертий сирочок, це бомба.
Ще нутелла.
Маленька нутелла. Так, а це якийсь йогурт з ванількою і полуничкою. Я таке вперше бачу. Ось такий закатаний в кришечку. Цікаво буде спробувати, що це таке.
Така, короче, це приправа. На, акуратно, вона мокра.
Будемо сушити.
Ферреро Роше.
Ферреро Роше. Вкусняшка.
Далі ще, мабуть. А, що це? Кукуруза така маленька, дивіться.
Кукурузка. Прикольно.
Прикольно. Там.
Я таке ніколи не пробувала. Далі дві Філадельфії.
Серветки. Серветки. Тут треба пообережніше, там скло.
Да. Дуже акуратно, будь ласка.
Ой. Така, короче, такі штучки солодкі.
Скажи.
Ну, типа жувальні.
Ага, прикольно.
Ёперний театр. На, акуратно, воно не в стекле.
Воно ще й все таке липке. Коротше, мама Ілюшки нам подарувала
Та підожди, ми ще не дійшли. Страшно.
шар, оцей водяний шар з отаким, типу, снігом і внутрі Дід Мороз. І він розбився, він стояв внизу посилки, він просто тріснув, тому що його, напевно, необережно доставляли.
Угу. Таке печиво з полуницею.
Хана печиву і хана.
Та ні, йому не хана, бо він герметично упакований.
Ну так, да, воно герметично упаковане, але тут у нас скло, тут у нас мокре дно.
Що це?
Не три рукою, пожалуйста. І якісь два пакетики. Ми не знаємо, що це за пакетики і з чим вони. Зараз дізнаємось. Так, це Ілюшки якийсь аніме одяг. <laughs> І тарілка. Це піжама!
Да.
Клас! Та розберись уже.
Мені піжаму дали. Та я ж намагаюсь.
Короче, це піжамка, штанішки і кофтинка. Анімешні. Вот. Зелененькі штани, чорна кофтинка. Що це за аніме, ти не знаєш?
Dragon Ball.
Знаєш, да? Значить, що це таке? Прикольно. Тут такий чувачок намальований.
Да, Dragon Ball.
Ось така тарілка. Спасибо. Дуже холодна. Ми забрали тільки з пошти, і воно все дуже холодне і мокре.
Ответ календарь.
Обалдеть!
Как жаль, що йому хана. <laughs> А може, живой.
Ну, може, та ні.
А це вже Каріні, мабуть.
Я думаю, що все нормально.
Така піжамка.
Що це таке?
Отакий.
Це піжамка. Подожди, воно в склі.
Да?
Да, там стекло. Це піжамка, кофтинка і штанішки ось такого дуже гарного кремового кольору, і воно ще в зірочку.
Тоді.
Клас. Дуже дякую.
Отакі тобі ще носочки.
Дві пари носочків. Клас. Носочки в носочок. Голубі.
І отакі якісь штуки.
Ух ты, что это такое? Что это такое? Класс? Я так люблю подарки.
Я вже весь мокрий і в стеклі.
Так, це від Essence. Я думаю, це бальзамчики. Ой, вони запаковані, я не можу відкрити. Два бальзамчика від Essence, ось такі рожеві. І боді лосьйон. Ну, я думаю, як крем для рук буде. Ось такий. Клас. Дуже дякую.
І отакий у нас <laughs> міг бути новорічний шар.
Новорічна кулька, да. Я дуже б собі хотіла, насправді класний подарунок.
Капець. Да.
І дуже шкода, що воно розбилось.
Дуже шкода, що він, да, розбився.
Воно не світиться, да? Ні, воно не світиться і...
Ну, він гарний. Він великий би був.
Да.
Маленький, блін, скільки коштують.
Він був ось такий класний, але він розбився. І тут просто все в склі. Треба дуже обережно. Можеш, будь ласка, поставити його?
Зараз я достану, підожди. Та обратно зараз поставиш туди його.
А, да, хорошо. Ой, я даже не знаю, як це трогать.
Серветку достань.
Подожди, я теж в стеклі. Дуже шкода.
Да. Таке, що да.
Тепер треба все акуратно спилісосити, щоб нічого не попало на ковер і Мерседесик, щоб нічого не з'їв. Просто поверни, покажи.
Коротше, ну, видиш, все-таки відкритий був. Так що тут може бути хана.
Адвент-календар від Мілка. У мене ніколи не було адвент-календарів, я завжди дуже хотіла, от, але вони, в принципі, нормально так коштують. А це адвент-календар від Мілка, там, напевно, всякі класні штучки-дрючки, конфетки і печеньки. Я дуже сподіваюся, що воно не залите все і що там щось може. Ну це ж конфетки, значить вони повинні бути запаковані, значить конфетки не намочаться.
Ну, не завжди. Ну, якийсь там Дід Мороз, типу, він намокне. Ну він же ж хаває балик, блін, сидить.
Да, кіт уже в балике. Кот уже в балике. От такий бублик, от така у нас розпаковочка. Як вам? Ставте лайки, пишіть коментарі нам.
Я думаю, ми з вами ще не прощаємось, бо, можливо, ми сьогодні кудись ввечері підемо. Можливо. Можливо, щось зніму. <laughs> Клас. Всім пока, до зустрічі. Ми вже вдома вділи наші новенькі піжамки і граємо в гру. Як вона називається? Ти пам'ятаєш назву?
Ні.
Ну, коротше, ось ця гра для пар. Гра називається It Takes Two.
Так що.
Вот. Граємо і перевіряємо Ілюшкині нерви. Тому що я не игрок вообще в приставку. Так, у нас тут маленький перекус. У Ілюшки кава, в мене гречаний чай, і я зробила бутерброди. Ось такий чай я взяла, гречаний з полуницею. Я буду вперше пробувати гречаний чай. От дуже цікаво спробувати, який він на смак. Якщо ви вже пробували, напишіть в коментарях, як вам. А ми йдемо дивитись фільм.